Ми жодного разу не пошкодували про те, що купили будинок в селі. І хоч за рахунок того, що він коштував не дуже дорого, у нього потрібно було вкласти багато грошей, часу, нервів та сил.
І у нього ча
З моменту купівлі пройшло півроку. За цей час ми встигли поробити дуже багато всього. І про це, до речі, є відео в профілі.
і про чи
Чи важко нам було? Однозначно так. Особливо, коли після купівлі ти помічаєш те, що до купівлі ти не бачив. Ну це й логічно, бо були шпалери, коври на стінах. Тому, звичайно, стінами та тріщинами ми трохи награлися. За літній час встигли поробити багато чого на вулиці.
гралися.
Дуже багато фарбували, встигли й розібрати курник.
Все.
Щоправда, не повністю, бо в нас виникла літня відпустка в гості в село до моєї бабусі.
Ка.
Тому хоч трохи роботи ми залишили, але по приїзду все одно будемо все доробляти.
Але найбільш
Найбільша проблема куплених будинків – це те, що ти не бачиш проблеми до тих, поки не лізеш глибше.
пір.
І тут, на жаль, на кожному кроці в нас виникли проблеми.
Ну,
Але я не жаліюся, бо ми поступово все вирішуємо, всього лиш ділюсь досвідом.
а я
Тому перед тим, як купувати будинок, уважно все обдивляйтесь, бо під стінами вас можуть чекати не один сюрприз.
дуже. Бось.
Село – це дуже важко, але в цьому є дуже багато своїх плюсів.